Триває ефір передачі «Полудень». Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот два від двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року, в умовах воєнного стану рекомендовано органам, уповноваженим встановлювати тарифи, не підвищувати тарифи на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та застосовувати їх до споживача на рівні тарифів, що застосовувалися станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Що робити споживачам у тому випадку, коли тарифи все-таки було підвищено, ми поговоримо сьогодні. Наша гостя Юлія Прокопенко, заступниця начальника управління, начальниця відділу ринкового та метрологічного нагляду управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. Пані Юлія, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чи має на зараз Держпродспоживслужба, до якої входить ваше управління, перевіряти суб'єкти господарювання, які надають житлово-комунальні послуги?
Дивіться, почнемо з того, що на період військового стану постановою Кабінету міністрів України номер триста три було заборонено взагалі проведення будь-яких планових та позапланових перевірок. Однак, в зв'язку з резонанс, резонансними подіями, з резонансним ставленням у нас на ринку надання житлово-комунальних послуг Кабінету міністрів України в березні цього року до цієї постанови були внесені зміни, відповідно до яких Держпродспоживслужба як контролюючий орган має право проводити перевірки в сфері захисту прав споживачів, формування, встановлення та застосування державних регульованих цін, метрологічного нагляду, але тільки в сфері надання житлово-комунальних послуг. Що відноситься до сфери надання житлово-комунальних послуг? Це те, про що ви сказали, і ще сюди додається, якщо ми беремо державну регуляторну політику, це саме формування тарифів, ще сюди додається поводження з побутовими відходами. І ось саме на ці житлово-комунальні послуги ми робимо перевірки. Але тут також треба акцентувати увагу на те, що тільки позапланові перевірки. Планові перевірки заборонені.
Так, планові перевірки, вони як здійснювалися до цього?
Планові перевірки, вони формуються план, який висвічується на сайті Державної регуляторної служби, на нашому офіційному сайті. Про проведення планової перевірки суб'єкт господарювання попереджався за десять днів до її початку. Суб'єкт господарювання мав можливість ознайомитися з цим планом, там все відбувалося чітко, в визначені терміни і так далі. Цього зараз законодавством заборонено. Планові перевірки дозволені виключно в сфері ринкового нагляду, але не в сфері житлово-комунального господарства по різним законодавчим напрямкам.
Так, то, тобто вони на зараз заборонені, так?
Планові ми не здійснюємо. Ми здійснюємо виключно позапланові перевірки.
Так, у якому випадку позапланові перевірки здійснюються?
Позапланові перевірки – це основний випадок, за яким здійснюється це звернення фізичної особи, споживача цієї послуги. Тобто, якщо ви не є споживачем цієї послуги, ви не маєте права поскаржитися, що ваші права порушені. Як вони можуть бути порушені, якщо ви там, наприклад, не споживаєте воду, чи вам не надається водопостачання, чи водовідведення. Тому ви звертаєтесь до нас, ви це маєте на увазі споживач, з письмовою заявою можете звернутися, можете звернутися за допомогою електронної заяви, і ще є такий дуже класний дієвий механізм, який придуманий нашою державою, урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок п'ять. Ви позвонили, сказали свою проблему, обов'язково в зверненні має бути це золоте правило, хто скаржиться, тобто прізвище, ім'я по батькові, контактна адреса, за якою можна зв'язатися зі споживачем, підпис і дата. І, ну, звісно, суть порушених ваших прав. Якщо без цього, ну, не буде однієї з цих е, сталих реквізитів, то ми звернення не маємо права розглядати.
Тобто підставою може бути заява споживача.
І звернення. Так, так.
І тільки ця підстава може бути для позапланової перевірки.
І е, ні, ще може бути сам суб'єкт господарювання, може до нас звернутися з заявою, прошу провести перевірку е, моєї діяльності. Але це зазвичай, коли стосується їхньої ділової репутації. Скажу відверто, на нашому, на наших е, практичних досвідах ще такого не було, щоб суб'єкт господарювання сам звертався до нас з, ну, з питань проведення перевірки в нього.
Тобто перевірте мене самого, чи все-все закон.
Да, ну такого у нас ще не було.
Угу.
Ми знаємо те, що було в інших областях, ось, але у нас поки не було.
Але законодавством це передбачено.
Да, передбачено, да, передбачено.
Можна перевіряти саму себе.
Тут я б хотіла трішечки ще уточнити про те, що е, тарифи на постачання гарячої води і опалення їх заборонено підвищувати.
А от тут давайте розбиратися в юридичних тонкощах.
Так, саме заборонено указом президента України.
Заборонено.
А на інші житлово-комунальні послуги, як ви і зазначали на початку нашого ефіру, рекомендовано не підвищувати. Однак, якщо орган місцевого самоврядування прийме рішення обґрунтоване щодо його підняття, то це можливо, немає прямої заборони. Можливо.
Тобто є, є рекомендація Кабміну про не підвищувати.
Да, рекомендуємо не підвищувати.
Але це воно носить е, рекомендаційний характер, виходить з цього.
Так. Так, рекомендуємо. Якщо буде економічне обґрунтування і воно буде законне, то ви маєте право підвищити. А уже законне обґрунтування і економічне обґрунтування визначаємо ми, ну, тобто як орган, який контролює формування і застосування тарифів. Під час перевірки ми маємо право тільки це встановити, і все.
До...
Тому, тому тільки в рамках перевірки ми можемо сказати, правильно сформований тариф чи неправильно сформований тариф.
Щодо підприємств в області.
Саме з побутових відходів три підприємства, а з централізованого водопостачання та водовідведення їх вісімнадцять.
Як ця інформація стає відомою вам? Вони вам теж про це повідомляють, чи це відкриті джерела?
Ні, вони не зобов'язані нам повідомляти, але наші спеціалісти це ну, не контролюють, а моніторять, вони це відстежують, і воно ж підвищується рішенням органів місцевого самоврядування. А всі рішення органів місцевого самоврядування мають бути опубліковані на офіційних сторінках цього ж органу місцевого самоврядування. Тому наші спеціалісти моніторять і це ну, не контролюється, як вам сказати, фіксують, хто підвищив, наскільки підвищено і з якого числа підвищення відбулося.
Тобто тепер громадянин, споживач послуг може звернутися до вашого управління.
Так, так.
Як краще звернутися?
Написати до нас письмову заяву. Причому він може написати особисто, він може прислати нам по пошті, може передати знайомими. Головне, щоб заява мала обов'язкові реквізити. В даному ще випадку, враховуючи специфіку законодавства, бажано, щоб людина чи в заяві вказувала особовий рахунок, за яким відбувається нарахування цієї вартості за ту чи іншу комунальну послугу, чи прикріплювала б копію квитанції, щоб ми бачили цей особовий рахуночок і змогли на нього вже... Це буде, по-перше, як підтвердження, що дійсно споживач є, вірніше, не споживач, громадянин України є споживачем цієї послуги, і нам буде тоді простіше під час перевірки досліджувати саме інформацію по цьому особовому рахунку. Також людина може заповнити нам, у нас на сайті Держпродспоживслужби Чернігівської області є електронний кабінет, людина має право там позаповнювати графи, заповнила, надіслати форму, воно приходить, це також вважається зверненням. Людина може вдома написати заяву, сфотографувати її і прислати нам на засоби електронного поштового зв'язку. І так само може звернутися на урядову гарячу лінію.
Форма заяви яка? Це довільна якась форма? Що, що писати?
Довільна.
Ну, е, окрім зазначених своїх реквізитів.
Я там Іванов Іван Іванович, прошу перевірити законність нарахування там плати за централізоване водопостачання комунальним підприємством таким-то, таким-то, яке здійснює господарську діяльність, там місто Новгород-Сіверський чи там місто Ріпки.
Так.
Все.
І ось цього, цієї однієї заяви навіть від одного споживача достатньо, щоб ви призначили позапланову перевірку.
Провели перевірку. Так, але тут треба також уточнювати, що позапланова перевірка в даному випадку буде проводитися виключно по одному споживачеві. Не по всій територіальній громаді, де було прийнято рішення щодо підвищення тарифу, а тільки по одному споживачеві і по його особовому рахунку. І якщо буде виявлено порушення, то припис, який є обов'язковим для виконання комунальним підприємством, щодо усунення порушень, буде видаватися по конкретному споживачеві. Не поміняти весь тариф по всій територіальній громаді, а там зробити перерахунок саме цьому споживачеві.
Але це тільки в тому випадку, якщо ви...
Якщо буде виявлено порушення. Якщо порушення не буде, то відповідно акт буде закритий без порушення. Ну, акт перевірки буде закритий без порушення.
Яка процедура? Ось вам надійшло, на, надійшла заява, що ви робите далі?
Ми направляємо копію заяви разом з листом до Держпродспоживслужби для отримання погодження. Погодження нам надає Міністерство економіки і торгівлі України. Ось вони нам надали погодження, вони нам присилають погодження. На підставі цієї, цього погодження ми робимо наказ направлення на проведення позапланової перевірки і виходимо на перевірку. За результатами перевірки складається акт. В будь-якому випадку складається акт. Якщо виявлені порушення, то в акті висвітлюються порушення. Якщо порушення не виявлено, так і зазначається. Порушення не виявлено. Про проведення позапланової перевірки комунальні підприємства ми не повідомляємо. Ми приходимо по факту. Тобто ми отримали сьогодні погодження, видали наказ направлення і, там, кажучи умовно, завтра прийшли на перевірку.
Да. Ви з'являєтесь на підприємстві, кажете, ми такі фахівці.
Да, у нас є... Да, ми надаємо копію направлення на проведення перевірки, представляємося з наданням наших посвідчень, реєструємося, якщо є на комунальному підприємстві журнал реєстрації перевіряючих, і вже приступаємо безпосередньо до перевірки. Загалом це, ну, частіше за все, в більшості випадків, це йдуть документальні перевірки. Тобто ми залишаємо вимогу, там, надати нам необхідний пакет документів, і ми будемо далі вже по ним працювати. Ось так відбувається. Іноді, якщо є там деяка специфіка, якщо там додатково ще е, втручається законодавство в сфері захисту прав споживачів чи там метрології, то ми можемо вийти ще там, подивитися засоби обліку, там тієї ж теплової енергії, е, чи води і так далі.
Скільки така перевірка триває?
По закону позапланова перевірка триває десять робочих днів.
Тобто ви весь цей час можете перебувати на підприємстві.
Ну, ми зазвичай не перебуваємо на підприємстві. Ми прийшли, залишили вимогу, надали вимозі термін, до якого потрібно надати документи. Суб'єкт господарювання нам надає документи, ми їх вивчаємо. Якщо нам щось не додали чи залишились питання, ми додатково їм вимогу направляємо, вони знову надають документи. Просто у нас всього-навсього чотири спеціаліста на всю область, які можуть перевіряти, і вони фізично просто не зможуть десять днів знаходитися на одному підприємстві і проводити перевірку. І доцільності в цьому немає. Тобто документи, документи ми можемо вивчити і в кабінеті.
Після цього ухвалюється рішення.
Після цього, якщо дослідивши документи, складається акт і, ну, приймається рішення, чи порушено законодавство у сфері формування застосування тарифів, чи не порушено.
Тобто ви про це зазначаєте.
В акті обов'язково. Якщо виявлено порушення ну, в цій сфері, То ще, окрім цього, видається припис про обов'язкове усунення, і відповідальна особа, яка допустила це порушення, притягується до адміністративної відповідальності. І підприємство може, на підприємство може бути ще накладена адміністративно-господарська санкція, ну, в залежності від того, яке порушення буде виявлено.
Так, що отримує споживач у тому випадку, якщо ви виявляєте, що порушення було? Ну, тобто, якщо не було порушення, всі залишаються, як і була ситуація, що якщо все-таки було виявлено?
То ні, да, всі задоволені. Так. Якщо виявлено неправомірне підвищення тарифів, то споживачу проводиться перерахунок, тобто логічно його, в його квитанції має зменшитися сума за надану послугу.
І в майбутньому має бути менше.
Так.
Всі наступні місяці, майбутні рахунки так само будуть от за цим приписом, за певним тарифом.
Так. Так. Ні, дивіться, припис видається на вчинені порушення. Тобто, якщо ми надаємо припис, то, наприклад, незаконне було нарахування з березня дві тисячі двадцять четвертого року по серпень, то припис буде охоплювати березень-серпень. Ми не можемо на майбутнє видати припис. Тобто ми, тому що ми не будемо, ми не можемо знати, буде вчиняти в подальшому суб'єкт господарювання це порушення чи не буде. Це вже його право. Тобто, чи я е, усуну порушення на цей період і далі буду нараховувати саме цьому споживачеві так, як потрібно, як вимагає законодавство, чи я, починаючи з вересня, буду знову нараховувати по-новому, хай він знову звертається до Держпродспоживслужби. Це вже залишається на розсуд суб'єкта господарювання.
Тобто ви будете проводити позапланові перевірки е, при надходженні заяв від споживачів.
Так, у нас немає варіантів не проводити позапланових перевірок.
Якщо таких споживачів буде багато по всій області, а у вас чотири спеціалісти. Ну, тобто це якийсь час певний проходитиме.
Все рівно, ну, все рівно будемо проводити. У нас, якщо надано погодження, у нас немає підстав його не реалізувати. Реалізація погодження – це вихід на перевірку. Неважливо, яка кількість скарг і яка кількість перевірок. Будемо справлятися. Це не вперше нам.
І по кожному ухвалюється рішення, по кожному споживачеві.
По кожно, по кожній перевірці буде складатися акт, а рішення вже буде ухвалюватися в залежності від того, що буде встановлено в ході перевірки. Ну, ми логічно розуміємо, що, наприклад, ми, якщо ми перевіримо одне комунальне підприємство, і на ньому буде встановлено, що тариф сформований неправильно і застосовується неправильно, і до нас, наприклад, звернувся перший споживач, в рамках цієї перевірки ми встановили це порушення, видали там припис, споживачеві перерахували, спрацювало сарафанне радіо, споживач сказав другому, третьому, четвертому, другий, третій, четвертий до нас також звернулись. Ми розуміємо, що це буде однотипні скарги, тільки різні суб'єкти, ну не суб'єкти, а різні споживачі.
Так.
То логічно також буде легше проводити перевірки, тому що ти вже спеціаліст, який буде проводити перевірку, він уже, як то кажуть, перший крок уже провів, і наступний крок йому легше робити, тому що він уже знає, що там є порушення.
Ну і, очевидно, швидше.
Ну, все рівно десять робочих днів у нас здається.
Ні? А.
Тобто Якщо вистачить одразу тих документів, там, ну, умовно кажучи, на шостий день перевірки, то на шостий день перевірки буде закриватися акт. Якщо треба буде додаткову якусь вимогу, додаткові документи, то на десятий день робочий буде закриватися акт. Тобто у нас немає такого, що тільки в останній день перевірки закривається акт. Ні. Тоді, коли спеціаліст прийняв рішення того, що пакету документів його достатньо, і він готовий зробити висновок правомірно чи неправомірно. Все.
Чи е, за законодавством має суб'єкт господарювання право оскаржити ваше рішення?
Звісно. Вони, суб'єкт господарювання має право оскаржити наше рішення як до суду, так і до нашого вищестоячого керівництва, яке знаходиться в місті Київ. Держпродспоживслужба, вулиця Грінченка, один.
І там ще одне рішення ухвалюється.
Вони скаржаться на наші дії, там, чи на наші акти, чи на наші приписи. Ми надаємо свої пояснення, ну, ми як представники, не так, не представники, а спеціаліст, який проводив перевірку, надає пояснення, чому він так, таке рішення прийняв, надає всі документи, на підставі яких він таке рішення прийняв, надає в центральний апарат, і центральний, ну, представники центрального апарату, в тому числі і юридичне управління, вони приймають рішення, чи діяв наш спеціаліст в рамках закону, чи не в рамках закону.
Чи вже зверталися до вас споживачі з цього приводу?
Так, вже є споживачі. І вже е, була результативна перевірка, і комунальному підприємству надано припис про усунення правопорушення, і комунальне підприємство вже звітувалося про те, що припис виконано. Тобто споживачеві проведено...
Не оскаржували.
Ні. І сплатили штрафну санкцію, і споживачеві зроблено перерахунок.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як захистити права споживачів при підвищенні тарифів. Гостею студії була Юлія Прокопенко, заступниця начальника управління, начальниця відділу ринкового та метрологічного нагляду, управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. Дякую вам.
Дякую за увагу.